Що робити тоді, коли настане той день, коли вам потрібно буде уже працювати над е, програмою? Давайте спробуємо пройти. Ви вибираєте обов'язково правильно свою вікову групу. Наприклад, я буду учнем дев'ятого класу, обираю. Ви читаєте привітальні слова і натискаєте на кнопочку «Розпочати». Поки ви не заповните всі поля, ваш час не піде, тому можете не боятися. Правильно вводите прізвище, ім'я по батькові українськими літерами, без помилок. Перевірте, будь ласка, щоб ваше прізвище, ім'я по батькові були введені правильно. Стать – дівчина, клас дев'ятий, наприклад, так. Натискаємо далі. Область і район, і населений пункт, і номер, і назву навчального закладу ви дивитеся в інструкції. В вашій інструкції, яку я вам надіслала, у вас буде ось в п'ятому пункті написано: область Одеська, район Суворовський, населений пункт місто Одеса, писати саме так, і номер або назву навчального закладу сто п'ятдесят двісті двадцять п'ять. От саме так ми і заповнюємо. Натискаємо далі. Якщо у вас якийсь пункт буде не введений, вам програма не дозволить іти далі. І ось пароль. Пароль складається з латинських літер або цифр. Ви повинні отримати пароль від координатора конкурсу у вашому навчальному закладі. А я вам зараз швиденько покажу на прикладі минулого року, що потрібно робити після того, як ви пройшли конкурс. Ось так виглядав конкурс «Бобер» дві тисячі двадцять першого року. Так само я думаю, що ви будете бачити і в цьому році завдання. Ви можете ходити по ним, відповідати. Ваш час буде йти ось тут, знизу, зліва. Час залежить від вашої вікової групи, тому важливо поглядати і слідувати тому, скільки часу ще залишилося. Ви можете повертатися до завдання, якщо ви його не вирішили ще, можете пропустити завдання і можете достроково завершити змагання, якщо ще час залишається. Також ви можете скасувати свою відповідь. Ну, наступна попередня задача, ви можете ходити і так, а можете обирати звідси. Ну, наприклад, зараз скажемо так, що я пройшла вже конкурс, натискаю «Завершити змагання», або якщо у вас час буде плисти і ви будете до кінця працювати, то програмка сама закриється, так само, як і зараз. Завершити змагання так. І результати збережено у файл, і сказано, як називається файл. Подивіться, результ дві тисячі двадцять один, ну це в цьому році, в тому році було, в цьому році буде дві тисячі двадцять два, ваше прізвище, ім'я і код.
Треба натиснути «Гаразд», і тепер давайте перейдемо у ту папку, в якій ви відкривали свою програму, да, ось там, де ваш значок «Бобер», в ній з'явиться новий файл. Подивіться, як він називається, так само, як було в сповіщенні. Результ дві тисячі двадцять один, прізвище, ім'я і код. Також цей файл можна буде знайти на робочому столі. Подивіться, будь ласка, на робочому столі в мене з'явився цей файл. Якщо ви забули, де, де у вас ваша програма, ви можете звернутися на робочий стіл, на робочому столі знайти ваш файл з відповідями. Ще раз наголошую, відкривати його не можна, ви все одно не зможете його відкрити, а от коректність файлу може бути порушена. Передаєте або, якщо ви з п'ятого класу по одинадцятий, через Google Class відповідний, якщо ви з початкової школи, то передаєте через вашого вчителя. Всім успіху, бажаю вам найкращих результатів, тихих і мирних днів. До зустрічі!